Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. І цю інформаційну годину ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Роман Маленков, керівник громадської організації «Україна Інкогніта». Пане Романе, слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, добрий день.
Отож, громадська організація реалізовує проєкт «СТАРОВИННІ ЦВИНТАРІ України». Ініціатори кажуть, що в Україні немає жодного реєстру старовинних цвинтарів. У тотальній більшості випадків такі цвинтарі занедбані або у руїні. А особливо страшна ситуація саме з козацькими цвинтарями, які не включені у реєстри пам'яток, байдужі місцевій владі, плюндруються вандалами або й взагалі зникають. Пане Романе, ідея вашого проєкту, у чому вона полягає?
В першу чергу знайти цвинтарі, облікувати їх і включити в реєстр пам'яток.
Наскільки важка реалізація? Що взагалі, якщо брати етапи її, що найважче вдається, що найлегше?
Та їх шукати неможливо. Ну, зрозумійте, що коли там Лівінгстон або Стенлі потрапили в Африку, вони не знали, де що розташоване. Так само і ми. Ми не знаємо, де вони, ці старовинному реєстру. Ми все це робимо самі.
Пане Романе, а загалом як відшуковуєте отакі локації?
У нас велика група в Фейсбуку, там 70 тисяч підписників. Нам люди, скинули, наприклад, десь побачили, дізналися, скинули інформацію, що там і там є такі цвинтарі. І ми вже тоді їдемо і в сусідні села. Ми там чітко знаємо, наприклад, що такі старовинні цвинтарі збереглися в місцях, де видобувався камінь, пісковик і вапняк. Це південь України, Наддністрянщина, Прикарпаття, в Львівській області, в Тернопільській області багато. Ну і Наддніпрянщина, але справа в тому, що Наддніпрянщина, вона якраз дуже сильно поруйновано було все в радянські часи. В радянські часи ці хрести цілеспрямовано розбивали, і за великим рахунком нам дуже пощастило, що вони взагалі є. І їх є дуже багато, але було, мабуть, на порядок більше до радянського періоду.
Пане Романе, ви, власне, говорите, що підписники от можуть вам допомагати саме шукати ці локації. А якщо говорити безпосередньо про саму команду громадської організації, наскільки багато людей займається безпосередньо цим проєктом?
У нас зараз Члени нашої команди захищають нашу батьківщину, більшість, а у нас на постійній основі в громадській організації працює тільки троє людей. Ми залишилися, щоб от таким от займатися. І волонтери, які приєднуються до нас під час наших експедицій, або які надсилають нам інформацію, інколи там хтось поїде, пофотографує якесь там село, от знають, в Одеській області, чи в Миколаївській, чи в Херсонській. Військові, наприклад, з Херсонської області надсилали нам фотографії цвинтарів, бо туди не можна, там заміновано в таких місцях, ну або може бути заміновано. Ми їздили в Херсонську область, неодноразово завозили там гуманітарну допомогу, генератори, але на цвинтарі нас не пускали. А військові нам надсилають фотографії. Є в деяких регіонах такі ентузіасти, які зібрали досить багато інформації, наприклад, з Кропивниччини, з Миколаївської області про Бугогардівську паланку, про козацькі цвинтарі. Отак. Потім з Тернопільської області мандрівники, ну, такі ентузіасти мандрів пішки на велосипедах, вони нам присилають. Ну і ми трошки людей заразили за ці півтора року, що ми активно цим займаємося. Ми заразили тим, що коли вони кудись десь мандрують, то вони і також дивляться, чи є старовинний цвинтар на території села. Тому що раніше на них просто уваги ніхто не звертав.
Пане Романе, півтора року фактично вже реалізовуєте проєкт, але я так розумію, що ідея його реалізації виникла ще набагато раніше, а вже лише півтора року, тобто, ну, фактично від часу повномасштабного вторгнення вирішили, що це цікаво, про це мають знати, про це мають чути і цим можна займатися.
Справа в тому, що з 15-го року я є власником туристичного оператора «Україна Інкогніта», і ми займалися туризмом, а й паралельно наповнювали сайт. А до того я був директором державного підприємства «Центр екологічного моніторингу України». У нас було дуже багато відряджень, експедицій, тому ми мали можливість їздити дуже багато по території України і наповнювали сайт «Україна Інкогніта». Зараз наш сайт найбільший краєзнавчий сайт в Україні. І от він наповнений з 2009 року інформацією, 14 років фактично ми його робимо, цей сайт. Ми збирали інформацію про об'єкти культурної і природної спадщини. І в 2021 році ми навіть збиралися з деякими іншими громадськими організаціями і з Вікіпедією в тому числі, зробити громадський реєстр пам'яток культури наше дуже мляво цим займається. Ну, я б сказав би, що воно взагалі цим не займається, його управління у регіонах також майже не займаються по наповненням реєстру пам'яток різними об'єктами. Тому ми хотіли зробити громадський реєстр пам'яток, створивши таку величезну базу волонтерів по території України і внести, і зробити його фактично свій, потім його дати міністерству і сказати, що от у нас є списки, а ви, будь ласка, вже робіть, що хочете із цим. Ну, начебто стимулювати їх, допомогти їм. Але почалося повномасштабне вторгнення, і ми вирішили, що зараз основна наша задача – це відновлення історичної пам'яті. А без відновлення оцих історичних цвинтарів, а особливо козацьких, ну, Україна, ну, на мою думку, не матиме майбутнього. З нас просто сміються представники інших держав, коли бачать, що в якій все руїні на території України, і було воно в цій руїні задовго до війни. От період незалежності, 30 років, все руйнувалося масово. Навіть якщо в радянські часи там в якихось палацах були там школи, ну таке, то за період незалежності все прийшло в руїну, і воно просто руйнується з такою швидкістю, що зупинити цей процес практично неможливо. Тому ми от хотіли це зробити. І зараз у нас є ще одна ідея зробити таку собі громадську інспекцію або громадський моніторинг та контроль за станом культурної спадщини. Зібрати, знову ж таки, волонтерів з усієї України, от, щоб вони нам надсилали інформацію. Тому що кожен день, кожен день щось трапляється. От сьогодні, наприклад, у селі Підлісний Мукарів на Хмельниччині побували там волонтери, ну, співробітники музею у Маліївцях. Вони пишуть просто у Фейсбук, що ось тут громада сама викопала рівчак навколо храму, типу якийсь фундамент збираються робити, але там старовинний костел, і це треба робити виключно з дозволу і з проектом. А вони самовільно це роблять, вони його можуть просто завалити, а потім сказати, ну це порушення, це грубе порушення закону навіть. Так от немає куди звернутися. Ну, люди не знають. От вони напишуть листа, кому вони напишуть? Той лист доки дойде до відповідних органів, а ті знову ж таки відмазку напишуть, або скажуть, а в нас взагалі не працює управління культури в районі, бо зараз війна. Типа ми на культуру гроші не виділяємо. Таке. Тому повинна бути громадська організація, яка б мала б якісь там важелі впливу. Ну от ми хочемо зробити при нашій організації частково і отакий от підрозділ, який би займався обліком, моніторингом, ну, фактично інспекцією громадською культурної спадщини.
Пане Романе, і ви, власне, говорите про те, що, до прикладу, ці цвинтарі, і особливо козацькі, вони можуть бути у жахливому стані, десь ще залишилися, до прикладу, хрести, десь лише частина їх, а є, що вони зруйновані або зовсім вже в кепському стані. І якщо, до прикладу, ви вже потрапляєте на те чи інше кладовище, якщо, до прикладу, вам надіслали фото і ви виїжджаєте туди інспектувати, у якій взагалом, в якому стані, яка ситуація саме, от що з тими хрестами відбувається, чи можна врятувати, чи не можна, от як починається безпосередньо сам процес? От, до прикладу, ви заходите на цвинтар, що далі робите?
Ну, справа в тому, що, от, наприклад, на території Хмельницької області в більшості випадків, ну, ці цвинтарі, вони дуже заросли чагарями. Їх треба шукати. Якщо сучасний цвинтар, ну, от, те там, де зараз ховають людей, то він доглядається, могили доглядаються, але десь там, за ним, як правило, завжди чагарі. І от в тих чагарях найчастіше можна знайти старі хрести. Що ми можемо зробити зразу? Нам треба відбити координати просто, описати загалом, в якому стані цвинтар, скільки приблизно хрестів там знаходиться, якщо, ну, це, наприклад, те, що ми можемо, бо це неможливо їх, тому що дуже часто такі зарості колючі, що там пройти неможливо, руку просунути неможливо. Ну, ми приблизно прикидаємо. А якщо це відкрита територія, то ми стараємося перефотографувати всі хрести і епітафії, які на цих хрестах, для того, щоб ми вже мали цю інформацію і розуміли, що, наприклад, якщо хтось щось поруйнує далі чи вкраде, то ми вже знатимемо, що це сталося після того, як ми облікували цей цвинтар. Є поодинокі випадки, наприклад, це, якщо Хмельницьку область брати, то це в Хмельницькому районі, це раніше Городоцький район був, там, де Сатанів, там збереглися цвинтарі досить такі ефектні із вирізаними хрестами, цвинтарі, в тому числі і з 18 століття, і крім того збереглися чимало таких цікавих, досить і таємничих хрестів. Як ми вже потім зрозуміли, нам допоміг там краєзнавець, один журналіст із Городка Дмитро Полюхович, він зараз член нашої команди, що це чумні хрести і холерні. Коли були епідемії, то людей ховали прямо у дворі або ховали на окремих таких ділянках, ну, от під час холери, на горбі десь далеко за містом. То такі теж збереглися. Вони теж багато про що говорять. Вони можуть свідчити про те, коли епідемія була, в який період. Вони говорять про те, коли по-любому якийсь вплив був на демографію населення того чи іншого регіону. Ну так, ми стараємося записати, ідентифікувати приблизно період, Приблизно, ну, відбиваємо координати і фотографуємо. Фотографуємо, потім уже по можливості збираємо інформацію про це. Але, ну, розумієте, у Вірменії, наприклад, там у них хачкари, кам'яні хрести, у Боснії, в Сербії, в Чорногорії, ну, на Балканському півострові, там називаються кам'яні надгробки. Так от вони внесені в реєстр світової спадщини ЮНЕСКО. А наші кам'яні хрести, які насправді не гірше, і вони просто, їх величезна кількість, за нашими підрахунками, їх десятки тисяч на території України, хрестів. Тому що кожен хрест фактично отакий старовинний, він вже є пам'яткою мистецтва, а цвинтар, він є пам'яткою історії. Отак, то це нонсенс, що у нас на нашій території вони навіть не внесені в реєстр пам'яток. Ми зараз робимо такий прецедент, ми внесемо два цвинтаря на території Черкаської області власними зусиллями і зусиллями наших друзів, які історики, архітектори, у реєстр пам'яток і покажемо, що це можна робити. Потім будемо знову ж таки по різних регіонах пробувати робити те ж саме для того, щоб навчити громади, як це робиться. Це насправді не наскільки важко. Ми, якщо налагодимо роботу з цими, ну наші тут, якщо це цвинтар, пам'ятка історії, для цього треба заключення кандидата історичних наук. Так от ми маємо таких фахівців. Наприклад, поки, звичайно, що для того, щоб зрозуміти, як це робиться, ми працюємо на голому ентузіазмі, ну і з допомогою наших благодійників, ну це просто донати наших читачів із Facebook, грубо кажучи. І все. А потім, звичайно, що ми спробуємо, ми вже зараз подавали заявки на міжнародні гранти, тому що наш Український культурний фонд, він не зрозумів. Взагалі написали деякі фахівці, що ваш проект не має суспільної цінності. Ну, я просто після цього Український культурний фонд, ну, упав в моїх очах дуже сильно, коли люди не розуміють, що у нас на території, ну, в Україні є 4 маркера великих. Це українське бароко, український модерн, українські дерев'яні церкви і українські кам'яні хрести, як виявилося. І ми показуємо, що ми маємо величезний маркер по всій території України, від кордону з Росією аж до Лемківщини і Бойківщини на території Польщі. І на території Словаччини на Лемківщині ці кам'яні хрести є. І це саме українські, тому що такого різноманіття ми з поляками спілкуємося на польських цвинтарях на території Польщі нічого подібного немає. А от на польських цвинтарях на території України також стоять оці козацькі хрести. Ну, цікаво, що просто поляки, вони не займалися каменярством, вони іншими ремеслами займалися насправді. А все видобування каміння – це була дуже важка робота, і цією важкою роботою займалися українці. Ну, це чорна робота була фактично. Але вони дійшли до такого рівня майстерності, що почали от виготовляти ці надгробні камені, надгробні хрести, і вони стали монополістами. І я бачу, що і на Поділлі, і на Наддніпрянщині, і на Галичині, і на Буковині. Всюди фактично. І я підозрюю, я бував, дуже багато їздив на Лемківщині, на Бойківщині, там, але я в той час ще коли їздив, не наскільки цікавився хрестами. Тому ми більше цікавилися дерев'яними церквами, і я не дослідив. А от мої деякі з наших, ну, колег, волонтерів, які з нами їздять в експедиції, от вони були на Польщі, там на території Лемківщини, якраз вони займалися трошки цвинтарями і кажуть, що там також дуже круті українські цвинтарі. І поляки зараз почали ними займатися, доглядати їх, реставрувати, вносити їх в реєстри, досліджувати. Полякам цікаво, і поляки вкладають кошти у відновлення своїх цвинтарів на нашій території. А українці на своїй же території, свої ж цвинтарі. Ну, дуже багато таких випадків, що мені от буквально кілька тижнів тому дзвонили люди з Одеської області, казали, що от для того, щоб начебто збільшити кількість місця на цвинтарі, на сучасному, беруть, викидають старі хрести кам'яні, ну, найняли якихось п'яниць, які начебто як хулігани, вночі там щось викопали і викинули десь на смітник ті хрести, а потім через деякий час там ховають. Знову ж таки. Але ну, мене дивує, що це ж степова територія, там дуже багато землі насправді, при тому, що порожньої землі, вона там копійки коштує, і ніхто не хоче, там регресивні досить регіони. Ну і от начебто для чого руйнувати старовинний цвинтар, для того, щоб на його місці зробити новий. При тому, але всі ці хрести, оскільки вони не внесені в реєстр пам'яток, вони не охороняються державою, тому вони знають, що їм за це нічого не буде. Вони можуть зруйнувати хрест. Ми неодноразово бачили, коли з хрестів зроблені там якісь повітки, сараї чи ще щось. В радянські часи, в 30-ті роки особливо, от ми дізналися, що на Черкащині, от Суботів, де похований Богдан Хмельницький, біля його церкви, там стоїть зараз 4 хреста. Ми розпитали місцевих, виявляється, що в 30-х роках там був величезний цвинтар. Так от всі ці хрести, крім оцих 4, їх викорчували, їх розбили на камінь і збудували з них корівники і свинарники. Отаке. І зараз досить часто люди так само кажуть, що ми ж не знаємо, хто то там похований, воно нікому не потрібне. Вони, ну, буває, що й на камінь розбивають.
Ці хрести. Просто набутовий камінь.
Пане Романе, ви, власне, говорили про те, що Одещина, Херсонщина, Миколаївщина, Черкащина цікаві. Звідки дізналися про Хмельниччину? Саме ці локації як обирали? Ви були саме у Городоцькій громаді, у кількох селах. От чи допомагали загалом місцеві? І от з вашого досвіду і вже з нашої області, і з тих областей, в яких вже ви були, наскільки активно допомагають місцеві, допомагають самі громади?
Та як громади? Ми з громадами не зв'язувались поки що. А там, що я скажу, в селі Іванківці, там просто неймовірний старовинний цвинтар, там розчистили центральну ділянку, там ще багато є, що чистить, але принаймні центральну ділянку розчистили, тому він вже не в таких страшних чагарях, як інші. А стосовно допомоги, ну, нам випадково фактично люди їхали там по дорозі в селі Вільхівці, побачили з дороги старі хрести, сфотографували, потім нам прислали з іншого села, ми зрозуміли, що там цілий ключ отаких старовинних цвинтарів, там просто родовища каменю були попід Збручем. І з одного боку, і з Хмельницького, і з Тернопільського. Ну, на Тернопільщині там інші вже трошки цвинтарі. Так от, де є родовища каменю, то в більшості випадків збереглися старовинні цвинтарі. А потім до нас приєднався, я ж кажу, це вже зараз член нашої команди Дмитро Полюхович, це краєзнавець і журналіст із Городка. Сам він був в Києві раніше, але у нього мама в Городку, він до неї повернувся, там вона щось хворіє. І тепер постійно живе в Городку, займається наукою, займається розвідками. І оце він нам підказав, все показав і знайшов і ті хрести, що вже окремі, чумні хрести. Він має там серед музейників колег, і вони йому дають якусь там інформацію, а ми вже потім цю інформацію викладаємо у себе на сайті. Ми всі загалом відмічаємо цвинтарі на карті. У нас є карта старовинних українських цвинтарів. Ми не відмічаємо на ній єврейські, гримо-католицькі, польські, чеські, німецькі, тому що ми зараз зайнялися тим, що в найбільш занедбаному стані. Це по-перше. По-друге, що на облік єврейських, юдейських цвинтарів, на облік польських цвинтарів йдуть кошти із Євросоюзу. А наші українські цвинтарі, вони занедбані і зникають.
Пане Романе, і ви вже говорили про те, що наразі каталогу як такого немає, але ви досліджуєте, чи можна буде десь побачити вже підсумковий результат?
На сайті Україна Інкогніта є окрема сторінка, вона називається «СТАРОВИННІ ЦВИНТАРІ України». І от там на цій сторінці вже є карта, на якій винесені майже 7 сотень старовинних цвинтарів, які ми вже облікували. Там є деякі, по яких ми не маємо інформації детальної, це те, що нам люди прислали. От, наприклад, вони прислали фотографії якісь, вони були зроблені там років 15 чи 20 назад. Ми знаємо, що в цьому селі цей цвинтар є, але ми там не були, ми не відбили координати, тому ми ставимо там синім значком, а от там жовтим і зеленим ми позначаємо, це вже повністю те, що вже описана навіть інформація. І до кожної з цих значків прив'язаний лінк, гіперпосилання. Заходити, переходити на статтю про цей цвинтар або принаймні на коротеньку інформацію і фотографії цього цвинтаря. А потім буде і таблиця, база даних, яка буде зроблена. Ну, я ж кажу, що поки у нас, нам, ми не, ну, у нас не, ми опрацьовуємо зараз літо, літом ми працюємо переважно над збором інформації, і нам не вистачає людей, щоб ще й паралельно зразу таблиці такі великі робити. Ми все це відбиваємо на карті, вносимо собі на комп'ютер, а потім, щоб виставити його в інтернет, його ж треба зробити таким досить зрозумілим для всіх. Це значить, треба провести камеральну обробку всієї цієї інформації. Зробимо, в кінці кінців це буде такий собі навіть не реєстр, а кадастр, де буде повна і текстова інформація, таблична, і фотографічна інформація. І крім того, ми зараз почали займатися створенням 3D-моделей. До нас приєдналися, до нашої команди приєдналася одна фірма, яка займається геодезією і фотограметрією. І вони запропонували свої послуги, ми 3 місяці з ними попрацювали, і зараз ми вже все робимо разом. Фактично, керівник цієї фірми, він зараз член нашої команди. Отак, Андрій Яровий. І він фотограметричним методом робить 3D-моделі хрестів, начебто дехто скаже, ну, а що в цьому такого цінного? Ну, насправді, це дуже цінна робота, тому що ці 3D-моделі наскільки точні, що за допомогою цієї програми, яка робить цю 3D-модель, можна відразу отримати хреста, повністю розміри і навіть епітафію воно відчищає програмним методом. Ну, там, якщо є букви, їх не видно, око їх не сприймає, а програма їх читає і показує, що там написано. І крім того, що навіть якщо б ми знали, який там камінь, яка щільність цього каменю, ми навіть масу могли б визначити цього хреста. Тому от такий фотограметричний, саме не лазерний, а саме фотограметричний метод 3D-моделювання, він це величезний насправді, ну, такий поштовх у дослідженні саме цих хрестів.
Надгробків, грубо кажучи, бо там не лише хрести, там можуть бути скульптури, там можуть бути плити надгробні, отаке. Але більшість це хрести в Україні.
Пане Романе, дякую вам наразі за хорошу розмову. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру.